Так, всім добрий ранок. Хочу почати ранок з корисного і приємного. Всім, хто ще сумнівається, чи садити ожину, чи не садити, дивіться. Це вже третій тиждень ми їмо ожину. Дивіться, яка ожина. Дивіться, яка. Дивіться, яка ожинка. Дивіться, яка ожина. Дивіться. Дивіться, яка ожинка. Опа. Яка красота. Це вже третій тиждень ми їмо. Ми вже і наїлися, і соку наробили. І що ми вже це? Дивіться, які ягоди. Зараз, зараз бо впала. Опа. Дивіться, які ягоди. То це щось неймовірне. І смак в неї, і це, і користь, і смак. І дивіться, яка вона родюча. Хто ще сумнівається, садіть, будете мати дуже корисну ягоду. Так, поливаємо наші сидерати. Тут в мене дві грядочки від цибулі засіяні. Тут в мене века, овес, шпинат. Вон маленький шпинатик. Дивіться, як шпинатик посходив. Так, шпинат, горох. Зараз вам ще звідти покажу ще другу грядочку. О, така у нас ці. У нас і був в понеділок у нас був дощик. Десь понеділок і вівторок десь був дощик, але все одно земля суховата, тому я зараз полью. Просто з лієчки полью. І дивіться, яка шикарна, яка шикарна века. І ці всі сидерати. І горошок навіть, от горошок видно. Красота. Зараз польєм, щоб були гарні-гарні. Так, добрався до своїх перців баклажанів. Цього року ними не налюбуватися. Дуже красиві, дуже родючі. Вон покажу вам свої перчики перші. Дивіться, яка красота. Які гарні. Ми вже їх збираємо. Дивіться, які перці. Аж його валить. Дивіться, аж валить його. Мусив підв'язувати. Тут перчик такий. Дивіться, тут такі перчики.
Так. Ну, перчики я вже не буду підкормлювати, бо то вже треба, щоб вони достигали, а баклажани я буду підкормлювати зараз. Бо ми вже дуже багато баклажанів зібрали. О, навіть жук є. Треба цей. Так, бо баклажани, о, дивіться, в'яжуться ще багато є. Малих. Дивіться, який шикарний перець. Я забувся про нього. Мені ще дали в магазині якийсь чорний сорт. Не знаю, що то. Чи синій, чи чорний. Дивіться, який перець. Дивіться, який він здоровезний. Це гарний такий. Дивіться, який. Який треба покинути на насіння. І це. Забувся, як він називається. Я вже навіть про нього забувся. І це. Значить, оскільки баклажани ще активно в'яжуться, ми ще зараз їх трохи підкормимо. Так, підкормлюю я от таким майстер агро. Вон краще сонечко за це. Отаким майстер агро. Тут формула 15, 17, 28. Ще трошки є азоту, трошки калію є. Тут є і, значить, мікроелементи, амінокислоти, фітогормони, вітаміни. Ну, коротше, ще нам, нашим баклажанчикам буде ще це. Значить, я даю цього майстра агро столову ложку на відро. Баклажан дуже багато використовує мікро. Це кояк ще я його підкормлю. Ще дивіться, який гарний, ще листя гарне, ще він нав'яже нам. Ось така нам буде у нас зараз підкормочка. Так, ще хочу вам показати свою молоду грушечку. Дивіться. Вона невеличка, але дивіться, які шикарні груші. Дивіться, які літні, шикарні грушки. Дивіться, які грушки. Дивіться, скільки вона нав'язала грушок. Дивіться, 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 які грушки. Вони, це літній сорт. Ну, мені здається, що нам знайомі привозили. Дивіться, аж до самого низу. Аж до самого низу. Дивіться, які літні. Щось це похоже до літньої бери. Вона, як зараз ми на початку вересня зриваємо. І на початку вересня зриваємо. І 2 тижні вона лежить, потім вона супер. Вона така солодка, жовтіє. Така грушечка. Така грушка. Цей смачна, що дуже смачна. Бачите, стільки грушок, що аж її водить, то я попідв'язував. І це. От така у мене грушечка.
Так. Підкормлюю ще наш виноград. Дивіться, які грона. Буду сьогодні підкормлювати. Він вже починає стинути. Це щось наподобі. Я не знаю точно, який це сорт. Ну, це простенький сорт, але він родить нас кожний рік. Нема такого року, щоб він нас не родив. Дивіться, які там грона. Опа! Яка красота. Він вже починає стинути. О, о. Повно, його повно. Тут у нас кожен рік повно. Ми йому, сусідам віддаємо. Він нам тут такий затінок робить. О, дивіться, як він висить. Опа, дивіться. Дивіться, які грона. Так, не дуже ми так його і сильно обробляємо, бо кажуть, що цей культурний треба обробляти дуже сильно, і там з ним гратися, і пагони рахувати, і общипувати. І це. Тут нема без нього ніякої заботи, але він зараз достигає. І я йому ще трошки даю підкормку, щоб він був солодший і щоб він швидше достигав. Швидше достигав, солодший і щоб більші ягідки були. Значить, що я даю? У мене є ще трохи зеленого добрива. Так, зеленого добрива. Я на відро даю 2 кухлики зеленого добрива. Тут нема, кажуть, що не можна, коли вже стине, але тут в зеленому добриві нема багато азоту. Але тут є різні кислоти, різні ці вітаміни, які поможуть йому краще стинути. І до цього відра з зеленим добривом я даю калію сульфат. Це теж тут калій. Я даю 2 неповні ложечки калію сульфату. Калію сульфату 2 неповні ложечки. І це, щоб виноград був солодший і більше ягоди. Все. І калій забезпечить, щоб він швидше стигнув. Все, отака підкормочка зараз я роблю сьогодні. Я вам скажу, яке число? 27 серпня. От я роблю таку підкормочку винограду. Так, покажу ще наші чорнобривці. Ну це взагалі красота. Це такі жовтенькі, багряні, жовто-гарячі. Ну це дуже красиві. Це дуже красиво. Така красота. Що не можна дивитися. Ми так їх любимо. Попри стежку завжди садимо. І це. Так, вже тут у нас айстри порозпускалися. Дуже красивенькі. Ой, якраз бджілка прилетіла. О, такі айстри. І синенькі є якісь, і голубенькі, і біленькі будуть розпускатися. От такі красиві у нас айстри і чорнобривці. Красота.
Так, переніс банки. Це в нас вже на зиму закрутки. Це в нас огірочки як з бочки в банках. Це такий простий рецепт. Тут ми на дачі прям їх робимо, вже додому не веземо. Заквасили, там дали на огірки 2 ложки солі на 3-літрову банку, 3 дня постояло, потім злили, закип'ятили, дали там хрін, чесничку, кропу, петрушки, смородини трошки, вишні і все. І залили тим, що кип'яченим цим розсолом, і вони такі получають. Того року ми робили, ну красота. Цього року ми не робили. Тут же в мене трошки такі, от, вже трошки запаси. Це спасівка моя, що я нарвав. Отакий у нас підвалчик. От. Тут вода йде у нас проведена в нього. От. Отакі, о, тут драбинку ми ставимо, отакий підвал. Колись у нас в цьому підвалі то постійно стояла вода. То круглорічно, то всі сусіди, всі брали воду, поливали. А тепер уже багато дуже людей покопали криниці, і ці води підшкірні зійшли. І вже ми такі вже маємо підвальчик, все тримаємо. Ну, основні закрутки у нас вдома. А от оці огірки, як з бочки, оці в банках, то ми тут зразу робимо. І тут собі такі запаси вже маємо. От така вже в нас вже запаси. Так, завожу косу. Буду косити, завтра в нас свято. А тут же в нас травичка позаросла. Трохи в мене заросла. І в сусідів позаросла. Зараз вам покажу. Вже гарненька така. О, гарна травичка. То дощики пішли. І травичка нас позаростала. Треба покосити і в себе, і піти до сусідів покосити. Зараз покошу і покажу результат. Так, все, ми швиденько. О, вже так покосили. Вже буде гарненький у нас. О, красота яка. Чистенько, порядок. Тепер і можна і вже святкувати. Завтра велике свято, Успіння Богородиці. Так, хочу всіх привітати з цим великим святом, побажати миру, злагоди, добра, всім здоров'я, мужності, витримки. Щоб ми на той рік вже святкували це свято в мирі, щоб наша країна процвітала. І все в нас було добре. Все, всім мирного неба і гарного святкування.